Всім добра! Мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. Я дуже рада вас вітати. Прошу вас підписатися на мій канал, поставити уподобайку, а мені є вам що розповісти і що показати. І зараз я упаковую бунтик твіду, який я розіграла в попередньому відео. Було питання, скільки після проєкту в мене лишилося ниточок, і Лариса Коломієць майже вгадала. двісті двадцять грамів вона написала, а в бунтику двісті двадцять два. І ми з Ларисою зв'язалися, і бунтик поїхав до неї. А зараз я вам готова показати, з яких ниточок я в'яжу малій е, светрик. В попередньому відео ми з вами вибирали пряжу, невістка вибрала з запропонованих, і по опису Drops зараз я вже вив'язала е, горловинку і кокетку, відділила рукави від тіла, зробила В Т О цієї частинки, я так завжди роблю, для того, щоб подивитися, як вертикально себе пряжа поводить. Приміряла на свою дитинку. Все добре, і тому зараз я вам показую той опис Drops, я його ще не перекладала українською. Вчора дивилася, який би светрик зв'язати собі. І вчора е, знайшла опис для жінок подібний, і тож не знаю, який перекладати, дорослий чи великий. В'яжеться швиденько, я взяла спиці меншого розміру, але всі розміри, і вертикальні, і горизонтальні, я беру з опису Drops відповідно віку, у нас сім-вісім рочків. Взяла спиці меншого розміру з метою, у нас дівчинка відповідає по росту, але вона у нас худенька і дуже сильно оверсайзне светрики, об'ємне, їй не дуже личить. Тому Хотілося зменшити горизонтальні розміри і взяла спиці трошки меншого розміру. Зараз я перезнімаю петлі вже на спицю і буду вив'язувати далі тіло. Думаю, робота пройде ще швидше. Вона така лайтова, ніточки, відповідно, дуже слизькі, і лицьова в'язка дуже швиденько йде. Я, дівчата, пару днів тому назад зустрічалася з координатором чарівниці добра, і я їй передала ніточки, і ми з нею говорили про лицьову гладь. Вона казала, що це нудно, а мені це так лайтово. Показую вам структуру цієї ніточки. Шнурочок вив'язаний, не складений, а вив'язаний. І на це треба зважати, коли ми будемо, ми в'яжемо, щоб не перетягнути і не зробити з нього ніточку, а не шнурочок, бо він тягнеться. Якщо ми будемо щільно в'язати, ми втратимо ці властивості цієї пряжі, яку нам надав виробник, щоб ми могли погратися зі структурою. Сьогодні у мене, дівчата, пиріжечки, які я дуже люблю цей рецепт, але з нагоди такої собі. У мами сьогодні день народження, і тому я роблю такі вироби для того, щоб я могла пригостити людей, є, як кажуть тут на Буковині, за поману. Показувала вам рецепт, не знаю, скільки йому рочків, мені дала пані Заряна цей рецепт з Львова, і я його так само зберігаю в первинному вигляді. Осінь за вікном, і ось така помана з думками про маму і з її днем. А я переходжу до <laughs> розпаковочки. Дівчата, вам показувала, де в мене живе пряжа і скільки в мене запасів. І хочу вам сказати, що запаси пряжі мене вже не тішать, але я не тішить покупка. Ну, що я можу зробити? Треба робити для себе те, що е, приносить задоволення. Тому я знов пішла на Чернігів вовну і купила собі пряжу на собі на проєкт. Хочу обов'язково зв'язати молочний светрик, ну прямо в мене Ідея фікс. Хочу молочний светрик. Я вже передивилася готові вироби, щось не те, щось не так. Я, дівчата, замовила е, два артикла, але ось зараз, коли я розпаковую, я ніяк не можу збагнути, в чому різниця. На дотик і на колір я відчуваю цю різницю, але всі параметри на етикетці е, вони однакові. І я вже і так, і сяк, але такі вони однакові. Ця, що зліва, пряжа, мені здається, позиціонувалася на сайті як мірінос, то я буду дзвонити виробнику і питати. А зараз я хочу з вами піти на сайт Drops і подивитися, передивитися, дивитися. По питаннячку, чи я просила дозволу на переклад. Ми з вами тільки що зайшли на сайт, можете пролистати, назад повернутися, і там було написано free, свободно. Тобто це в вільному доступі всі описи, то я ніяких авторських прав на відміну від дівчат, які використовують цей матеріал і, не, і про це не говорять. Але це вибір кожного. А я хочу вибрати собі светрик молочного кольору, і тому на сайті дуже багато. От Drop Sky. Потім я переходжу, дівчата, на Google, Drop Sky купити. До речі, питаннячко, де я купляю, на різних ресурсах, немає значення, всі зараз продають і намагаються нормально продавати і зберегти свою репутацію. Я взагалі ходжу більшість на пром. Drop Sky у нас, дивимося склад і дивимося, що це сто вісімдесят, да, грамів получається. Вираховую грами і потім вже думаю, яка би ніточка і по структурі. Дівчата, основне — це структура. Навіть не метраж, а структура. Є з чого вибрати, мені треба ще дуже ретельно подумати. Ай-яй-яй, як красиво. Е, і тому я хочу ще взяти паузу. Нитки я спеціально не перемотую. Якщо б вони вже були перемотані, я б сьогодні вже щось почала. А так в мене є можливість подумати і передивитися ще описи, можливо, скомбінувати. Це таке Так само можливо, коли у вас є багато описів, ви можете скомбінувати під свої вироби. І це теж творчість, дівчата, це референси, все, що нам даються, це референси, і ми можемо вже творити. І, ну, кому дуже важко, то step by step, згідно опису, на перших порах це ми кожна проходили такий етап. Зараз трошки вечором я вирішила пов'язати светрик. Сьогодні я була на гри... по гриби ходила, я такий собі е, грибник, але отримала дуже сильне задоволення від осіннього лісу, від спілкування, від самого процесу збору. Слава Богу, мене ці гриби забрали, і я не буду їх чистити і возюкатися з ними вдома. Потім мене пригостять, і на, на цьому е, я буду повністю <laughs> задоволена. І від Осінь багата на події. В Чернівцях у нас проходять зараз золоті оплески Буковини, театральний сезон. І ми з малою були на виставі Харківського лялькового театру. Взагалі люблю з нею проводити час, особливо в таких яскравих місцях. Дуже гарна вистава, отримали масу задоволення. Ловіть, дівчата, моменти, бувайте в місцях, де вам подобається, і робіть те, що вам подобається. Особливо це стосується нашого хобі, в'язанечка. Затишна, приємна обстановка в домі, гарний серіальчик, пов'язати, смачненький напій, хто що любить, і нерви в порядку, і обновка в кого із домашніх дома. Те, що я просуваюсь, сподіваюсь, що друга примірочка буде на наступних вихідних. Сьогодні ще одна яскрава подія цієї гарної осені. Сьогодні день народження мого молодшого синочка.
Це незабутні дні народження дітей. Кожна мама пам'ятає посекундно, похвилинно. І це безмежна любов на все життя до дітей, і вона безумовна. І я вітаю нас з цією яскравою подією. Дуже тішу, що в мене такі діти. Я молодець. Це клен, який <clears throat> синочок посадив. І такий гарненький, гарненький ранок. І сьогодні я такі, дівчата, закінчила светрик кактус. Сьогодні він в мене сохне. Сина я сьогодні не побачу, бо він в іншому місті живе. Сушиться він на сушарки. Я не дуже люблю цю позицію, тому що оці реф-, е, прутики не дають гарно викласти. Але осінь, і я не хочу, щоб в кімнаті дуже було волого від того светрика, і все-таки він продується, а потім я його вже покладу на рівну поверхню. Я встигла, я же мати, моя собака теж сьогодні щаслива, вже наїджена, і ми вам бажаємо гарного дня і до нових зустрічей.
Іди до мене.